Добрий вечір всім. Вирішив поговорити про те, <clears throat> як припинити, якщо не всі, то основну масу військових конфліктів на планеті. За кожним конфліктом стоять сторони, спонсори або ті, які підштовхують до конфлікту. Наразі таких є два. Самий активний спонсор і підштовхувач – це Російська Федерація. На другому місці, точніше за спиною Російської Федерації, стоїть Китайська Народна Республіка. Що одні виродки, що другі виродки. В якому плані? Комуністи і спецслужбісти в поєднанні – це сама агресивна сила на планеті. Що потрібно зробити? В кожному конфлікті є дві сторони. Для прикладу, в українському конфлікті є Російська Федерація, яка розпочала конфлікт, і Україна, яка зазнає агресії. Чи можна примирити, зупинити конфлікт? На жаль, ні. По одній простій причині. Україна хоче відновлення попереднього статусу, тобто відновлення суб'єктних моментів своїх. Російська Федерація хоче ліквідації України. Будь-який конфлікт має декілька шляхів розвитку. Перший, коли одна сторона хоче переконати іншу сторону. Ну, правда, в агресивній манері. Другий, коли одна сторона хоче підкорити іншу сторону. Ну і обмежимось третім. Третій – це коли одна сторона хоче ліквідувати іншу сторону.
В конфлікті Російської Федерації з Україною саме третій варіант. Російська Федерація хоче ліквідації України як явища, тобто стерти Україну з обличчя планети. Що можна зробити? Ну, фантастичний варіант – це коли Україна військовою силою, військовою потугою перемагає і підкорює Російську Федерацію. Чому фантастичний варіант? Тому що ніколи Російська Федерація не відмовлялася від своїх агресивних покликів. Другий момент з цього всього виходить так, що можна тільки вплинути на Російську Федерацію. Тут є декілька способів. Перший – змінити керівника держави. Російська Федерація побудована за принципом так званого демократичного централізму ка пе ес ес. Хто, можливо, пам'ятає таку дурню. Це коли хтось один наверху вирішує, всі інші погоджуються. І так ніби демократично. Другий варіант – це якщо змінити всю керівну верхівку. Тобто зовсім ліквідувати отой олігархічний мафіозний клан, який керує всією Російською Федерацією. Третій варіант, і він був би самий правильний, це засудження, переслідування і покарання всього спецслужбового, що є в Російській Федерації. Це не тільки еф ес бе, це і інші підрозділи таємної поліції, системи покарання і тому подібне.
Це треба обов'язково зробити в кінці війни. Надіюсь. Є інший, більш м'який варіант. Це перший – реорганізація Російської Федерації за принципами конфедерації, де до влади прийде представництво регіонів, і це буде колективний орган, і не буде культу особистості, який є зараз. Інший варіант самий був би оптимальний для всієї планети. Це розформування і ліквідація Російської Федерації як державного утворення. На її основі виникнуть інші або союзи, або окремі етнічні, національні державні утворення. І так настане спокій. Може виникнути питання, що робити з ядерною зброєю. Ну, по-перше, її можна дуже швидко взяти під контроль, тому що ядерної зброї в Російській Федерації не так вже й багато. Швидше всього, декілька сотень активних ядерних боєголовок. Всі інші або втратили свою здатність через відсутність коштів на обслуговування, або, швидше всього, будуть нести загрозу самим військовим і самій Російській Федерації, якщо вона надумає їх, ці боєголовки, використати. Більш справедливий варіант був би це передати під контроль держав-засновників Радянського Союзу Україна, оновлена Білорусь, Казахстан, фрагментів ядерного озброєння бувшого Радянського Союзу, який присвоїла собі Російська Федерація одноособово. Контроль варто покласти на Сполучені Штати Америки, Великобританію і Францію як провідні ядерні держави. А виконання нагляд контролю на Україну як країну постраждавшу і країну, яка може забезпечити збереження і утримання ядерного озброєння.
Так що ліквідація керівника, ліквідація керівництва владної верхівки, заміна на колективний орган управління, реорганізація Російської Федерації, демократизація, демілітаризація і денацифікація шляхом роззброєння і переслідування і покарання тих, хто створив цю систему терористичної держави. Ну, а найбільш оптимальний варіант – це ліквідація Російської Федерації, розформування як державного утворення взагалі. І тоді настане мир. Без Російської Федерації припиняться чи не найбільші військові конфлікти, які зараз є на планеті, і без Російської Федерації інші держави з замахом на агресію дуже серйозно задумаються, чи не варто зупинитись на цьому шляху.